Для запорізьких бійців на передовій створили кабінет фізичної реабілітації. Ортопеди, травматологи, фізіотерапевти допомагають нашим захисникам. Яким чином відбувається постійна реабілітація воїнів, знає оновлювана Олена Машталяр.
Військові медики, яких ще називають янголами у пікселі, не лише лікують, але й реабілітують та повертають у стрій наших бійців. Медичний пункт Запорізького батальйону бригади територіальної оборони облаштував умови для надання допомоги військовослужбовцям у зоні відповідальності підрозділу. Тут професіонали в галузі ортопедії, травматології та фізичної терапії працюють над відновленням наших воїнів, які щодня стикаються з надмірними навантаженнями.
Підіймаємо бойців е, після травм, після контузій, е, особливо грижі, протрузії і так далі. М, Всі приходять після броників, ми працюємо для того, щоб далі служити і не було болі в попереках, в колінних суглобах, в суглобах, плечових суглобах та інше.
Спочатку ортопед-травматолог обстежує бійця, встановлює попередній діагноз і робить призначення. Далі за роботу береться фізіотерапевт, який робить необхідні процедури та призначає комплекс вправ. Відвідувачів в реабілітаційному кабінеті вистачає, адже військовослужбовці розуміють, щоб нести службу, потрібно бути фізично здоровим.
До рука піднімалась отак. Зараз бачите.
Вчасна допомога лікарів допомагає бійцям швидко відновити форму, не залишаючи позиції свого підрозділу.